Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про те, хто і з якими ідеями йде на парламентські вибори. Гість програми – політичний експерт Олена Дяченко. Вітаю вас, пані Олена.
Добрий день.
Пані Олено, отож, ми бачимо, як в міські ради, обласні ради відреагували на ті рішення, які були ухвалені в парламенті. Це закон про регіональні мови, ще одне передвиборче гасло партії регіонів, а можливо, і кандидата в президенти Віктора Януковича, коли він балотувався, власне, на посаду глави держави, скасувати депутатську недоторканність. Ми напередодні побачили рішення Конституційного суду, що прибирається із закону як таке поняття недоторканності, але насправді, чи дійсно депутати будуть недоторканними і коли, власне, це рішення буде втілено в парламенті?
Рішення буде втілене в парламенті після того, як парламентська більшість за нього проголосує. Дійсно, Віктор Федорович Янукович, на, йдучи на президентські вибори, серед своїх передвиборчих обіцянок мав і суттєве обмеження пільг депутатів і державних чиновників. Тому законопроект, який він вніс, який був внесений про обмеження депутатської недоторканності, є, власне, одним з кроків реалізації цієї передвиборчої програми. Дійсно, з першого, перший абзац статті вісімдесятої Конституції, згідно з цим законопроектом, прибирається, в якому говориться про те, що народним депутатам України гарантується недоторканність.
Тобто поняття немає вже, по суті.
Справа в тому, що депутатська недоторканність – це не, не означає, що депутати не несуть юридичної відповідальності. Поняття недоторканності в правовому, в правовому сенсі е, означає просто спеціальну процедуру е, набуття цієї юридичної відповідальності депутатом. Тож е, наразі е, новим законопроектом доповнено другий абзац цього закону про те, що Конституції України, статті вісімдесятої, про те, що е, депутат не може бути притягнутий, затриманий, притягнутий до відповідальності без згоди Верховної Ради до набуття чинності обвинувального вироку суду.
Тобто, по суті, нічого не зміниться, якщо буде ухвалений закон в такому вигляді.
По суті, зміниться, по суті, зміниться процедура набуття депутатом юридичної, адміністративної відповідальності.
Ще в роз'ясненні Конституційного суду можна було почути такий досить цікавий момент, можливо, він не вирішальний, але знаковий, те, що у разі імпічменту президента, якщо таке, власне, відбудеться, колись там, можливо, будуть якісь прецеденти, то статус президента України він залишиться, якщо буде здійснена така процедура на практиці. Це от для депутатів, це якийсь знак, чи, можливо, не знак, як це сприймати? Чому Конституційний суд в цій частині також виніс рознесення, чи зверталися депутати, щоб ці норми були розтлумачені, чи ні?
Я нагадаю, що раніше опозиційний законопроект щодо обмеження недоторканості і обмеження, в тому числі, щоб вона ці обмеження поширювалися на президента і судей, був Конституційним судом відхилений. Законопроект новий, законопроект поданий, точніше не новий, він дві тисячі восьмого року, законопроект Януковича-Лавриновича, він був в цілому Конституційним судом схвалений. Але я не думаю, що це матиме якісь значущі наслідки для нашої держави. Мова йде лише про те, чи буде людина, колишній президент, носити це звання. Але варто зазначити, що процес імпічменту президента, він досить складний і, і мало, мало є механізмів, за яким він може бути реалізований на практиці.
Ну, до речі, в нас закону ж немає, про це говорять дуже давно.
Імпічмент – це інструмент для суспільства відкликати президента в разі, якщо він не виконує, там, наприклад, свої передвиборчі обіцянки, свою програму, діє всупереч волі народу. Але, по-перше, діючий президент їх виконує. По-друге, раз на п'ять років у суспільства є можливість висловлювати вотум довіри або недовіри. До речі, з приводу законопроекту про недоторканність в цілому дивує те, що ініціатором його також виступала свого часу опозиція. Тому що в Європі зазвичай недоторканність депутатська, поняття недоторканості – це інструмент захисту опозиції від утисків влади, це можливість для опозиції вільно висловлювати свою думку і не мати за це переслідувань. Тому дивно, що українська опозиція сама хоче з себе цей захисний механізм зняти.
От ми багато чули від ваших колег, що ці всі законодавчі ініціативи, в тому числі закон про мови, закон про недоторканність, це все спрямовано на те, щоб мобілізувати потенційних виборців. От, за вашими відчуттями, чи за дослідженнями, чи просто за аналітикою, чи сприймають на сьогодні українці ці закони як такі, чи ні, чи не сприймають? Для них важливіше, наприклад, щоб в них зростала заробітна плата, а можливо там вони отримували квартири, чи там автомобілі пільгові від, від держави. Чи для них все ж таки от такі фундаментальні речі, які не, не всі так детально розуміють, вони також важливі, чи ні?
Ну, якщо говорити про партію влади, то і законопроект про мови, і законопроект про е, обмеження депутатської недоторканності – це, повторюсь, виконання тих обіцянок, які ця політична сила давала своїм виборцям напередодні кількох останніх виборів.
З приводу того, чи сприймається це виборцями, ну, звичайно, виборець зараз змінився, так? Після того, як йому почали е, пропонувати е, якісь конкретні речі, там, збільшення заробітних плат, якісь соціальні ініціативи, соціальні гарантії, підвищення соціальних стандартів, звичайно, виборець вже на популізм е, реагує індиферентно. І ви абсолютно праві в тому, що питання мобілізації свого виборця на цих виборах стоятиме надзвичайно високо, тому що агітувати е, і надихати свого виборця – це майстерність, але переможе та політична сила, яка приведе своїх виборців на виборчі дільниці. Дійсно, е, цього разу на парламентських виборах очікується досить низька явка, е, за різними оцінками від, там, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків за оптимістичним сценарієм. Так? Тому дійсно партії в цьому сенсі е, мають рацію, намагаючись усіляко мобілізувати свій електорат.
Пані Олена, ми продовжимо розмову в нашій програмі. Я тільки нагадаю глядачам, що ви можете приєднуватись до нашої дискусії, ставити будь-які запитання будь-якого змісту, змісту до гостей програми «Власний погляд» щодня, починаючи з десятої до одинадцятої години, з понеділка по п'ятницю. Всі подробиці дивіться також у програмі «Ранок на Раді» з восьмої тридцять. І, до речі, пані Олена, до нас дозвонилася людина з Києва, в неї є запитання, давайте послухаємо його.
Какой контингент людей будет выбран? Обратно четыреста пятьдесят или, или триста? И второй вопрос. Почему люди будут сидеть по десять лет в выборах, а другого никого не принимают?
Ну, згідно, спасибі вам за ваше запитання, згідно чинного закону про вибори народних депутатів, цього року до парламенту ми обираємо чотириста п'ятдесят депутатів, двісті двадцять п'ять за партійними списками і двісті двадцять п'ять за мажоритарними округами. От, власне, останні двісті двадцять п'ять людей і становитимуть, на мою думку, ті нові обличчя, які ми побачимо в Раді. Тому що всі аксакали української політики, ми їх бачимо в списках. І, але багато, от, роз'їжджаючи по регіонах, я зробила висновок, таке спостереження, що досить багато молодих, амбітних людей на сьогоднішній день хочуть спробувати свої сили саме за мажоритарними округами. І це дуже хороша можливість, як на мене, в цьому новому законі про вибори.
Сьоме скликання Верховної Ради, ви сказали, що буде оновлено, але деякі експерти припускають, що не попрацює всю каденцію п'ять років ця Верховна Рада, тому що, можливо, не буде сформована і більшість в парламенті. Які ваші прогнози?
Ну, як на мою думку, суто математично, мені здається, що партії влади все ж таки вдасться сформувати більшість через те, що За партійними списками вона візьме результат близький до нинішніх рейтингових показників, плюс е, якась частина виборців, які сьогодні відповідають на запитання «не знаю, за кого буду голосувати», вони розподіляться між фаворитами, між партією влади і опозицією. Так? Тому е, буде непоганий результат за партійними списками, а за мажоритаркою е, є таке поняття самонаведення еліт, тобто оті молоді амбітні люди, які зараз уже накопичили певні ресурси, хочуть йти в політику, вони автоматично орієнтуються на ту партію, яка зараз перебуває при владі. І тут справа не в партії регіонів, якби це була інша партія, орієнтувалася б на неї. Тому за мажоритаркою в правлячої партії я вважаю, що кращі шанси на сьогоднішній день.
Пані Олено, от соціологи, вони ще час від часу проводять опитування, і зараз от напередодні буквально було оприлюднено дані однієї з таких найбільш впливових організацій, яка показала те, що от фактично рейтинг партії регіонів, об'єднаної опозиції, комуністів за останній місяць він не зріс, але з іншого боку бачимо, як формується власне список. Бачимо, що спортсмени, актори, зірки шоу-бізнесу, вони в перших рядах в списках. Чому для українського виборця це не так важливо і не зростає рейтинг цих політичних сил? Чи є от можливість, от залишається протягом а, там, два місяці до, до виборів, сьогодні фактично два місяці, шістдесят днів залишається, що буде рейтинг зростати і динаміку побачимо?
Ну, цих, цих відомих людей е, на перших місцях списків я називаю віп-агітаторами. Так? Ми не знаємо, чи вони залишаться працювати в цих партіях після закінчення виборчих перегонів. От в тих партіях, в яких вони залишаться, це е, чесна робота з виборцем. Так? Вони, люди чесно показують, ось наші віпи і ось їхня робота в парламенті. Хочу нагадати, що на останніх президентських виборах в Росії довіреними особами кандидата Путіна були актори, спортсмени і зірки естради. Це говорить про, про що? Про те, що напередодні були проведені соціологічні дослідження масові, так, які показали, що люди не довіряють політикам. Я думаю, що схожа ситуація і з українськими партіями, які в кожній з них сьогодні є або зірка естради, або зірка спорту, або е, ще якась відома, або відомий актор.
Ми побачили таку заочну, ну, сварку, я не знаю, можливо, <laughs> дискусію, те, що один відомий спортсмен, який балотується по мажоритарному окрузі в Києві, його образило те, що Ганна Герман сказала, що із відомих спортсменів, хороших спортсменів не буває добрих політиків. А він натомість їй відповів, що із не всіх журналістів також бувають хороші політики. Так от, от ці зірки шоу-бізнесу, актори, вони можуть Професійними стати політиками, вносити законодавчі ініціативи, розвивати спорт чи допомагати культурі? Чи вони от оберуться до парламенту, потім в якийсь момент скажуть, мені це не потрібно, складуть з себе повноваження, і тоді вже наступна людина по списку зайде до парламенту?
Ну, ми знаємо хороші приклади в, і в російській політиці, і в європейській політиці, коли співаки чи футболісти ставали в тому числі прем'єр-міністрами. Тому відразу таку заздалегідь застосовувати люстрацію за професійною ознакою, мені здається, що це, ну, не варто цього робити. Тут питання особистих можливостей людини. І я не бачу нічого поганого в тому, щоб або журналісти, або футболісти, чи е, пловці українські йшли в політику, якщо вони е, потужні і якщо вони готові розвивати спорт, наприклад, чи мистецтво, чи журналістику.
Пані Олено, ще от бачимо картинку Центральної виборчої комісії. Так от щодо Ц В К. Зараз така незрозуміла ситуація розгортається довкола двох членів Центральної виборчої комісії. Вони обіцяють оскаржувати рішення суду, в якому зазначається, що вони порушили законодавство відповідно до кандидата Сацюка, який був знятий судом з реєстрації. Чим може це все завершитись? Чи буде відставка, наприклад, членів Центральної виборчої комісії, якщо вони а, зараз, можливо, комусь невигідні або вони якісь неправильні рішення ухвалюють? Тому що, наприклад, Андрій Магера заявив, що вони окремо не можуть діяти. Діє Центральна виборча комісія як колегіальний орган. Тобто, наскільки в цій ситуації все залежить від конкретних членів Ц В К? Чи дійсно Ц В К – це єдин, єдиний згуртований орган?
Ну, звичайно, це колегіальний орган, до якого входять і представники опозиції, і представники правлячої партії. І рішення він ухвалює як колегіальний орган. Тому говорити про те, що якщо буде хтось позбавлений членства в Центрвиборчкомі, то політична сила також втратить цю свою квоту, не можна. Я би не хотіла розглядати це питання в контексті особистих якихось звинувачень двох членів Ц В К. Існує Конституція України і закон про вибори, який свідчить про, який говорить про те, що правом бути обраний володіють громадяни України, які проживають на території України. Якщо Володимир Сацюк в'їхав на територію України за російським паспортом, ми знаємо, що громадянство подвійне в Україні заборонене, так? І якщо є цьому докази, то, звичайно, він не може балотуватися і не може скористатися своїм правом бути обраним. А питання, наскільки член Ц В К порушує і чи перевищує свої повноваження, тому що ми знаємо, що, що саме один з цих двох е, членів Це Ве Ка, вказаних вами, е, був якраз відповідальний за Житомирщину і формував цей пакет документів, то, е, звичайно, якщо людина перевищила якісь свої повноваження, то вона має в правове поле повернутися і діяти згідно чинного законодавства.
А вас не дивує та ситуація, що якась третя стороння особа, кандидат-мажоритарщик, яка буде балотуватися в Києві, вона звернулася до суду. Тобто вона в Києві, а їй цікава ситуація, яка там в Житомирі відбувається. Вона проявила громадянську позицію, чи про що це свідчить, чи їх хтось поінформував, чи ця інформація а, про те, що Сацюк перетинав кордон з Україною по російському паспорту, вона була відкритою в інтернеті. Хто мусив тоді в цій ситуації інформувати Магеру, прикордонна служба, чи він повинен був зайти в інтернет і пошукати, хто там перетинав і коли кордон?
Ну, о, в Конституції України гарантовано кожному громадянину право о, звертатися з такими позовами і запитами до судових інстанцій. Тому звинувачувати цю людину в тому, що вона з таким позовом звернулася, і розслідувати якісь її політичні симпатії, ну, на жаль, ми цього не можемо, цим має займатися суд, який розглядає її позов. Так само і е, в ситуації з реєстрацією або нереєстрацією кандидата є чітка процедура, є, і вона має бути дотримана, і рішення, якщо вже дійшло до суду, то рішення суду має виконуватись. Ми з вами можемо лише спостерігати за діями судової гілки влади, але ну, лише виконувати як громадяни.
Зрозуміло, дякую вам за розмову і дякую, що у вас знайшлася можливість прийти до нашої програми. Я нагадаю, що це була думка політичного експерта Олени Дяченко. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.